восьмого квітня, в переддень свята Воскресіння Ісуса Христа, П'ятидесятницька церква у Підволочиську допомагала людям, що постраждали від наслідків війни. Після спільної молитви церква організувала роздачу одягу, продуктових наборів, пакунків із гігієною, пакетів із овочами, а для сімей з дітьми також і фруктові пакети. До того ж, потребуючі могли безкоштовно отримати деякі ліки та вітаміни. Загалом було роздано чотири тонни одягу, двісті п'ятдесят продуктових наборів, триста гігієнічних пакетів, двісті п'ятдесят кілограмів фруктів та тисяча сімсот п'ятдесят кілограмів овочів. Окремі переселенці щиро дякували церкві за допомогу та підтримку.
Хочу сказати велику подяку за ту роботу, яку ви проводите. Дуже багато людей приходять, і неодноразово я зверталася. У мене двоє дітей, і можу сказати, що дуже багато харчування дитячого, одежі і взагалі продуктів ми отримали. Дуже велика подяка цій церкві, цим людям, що роблять таку добру справу для людей. Дякую.
Враження дуже глибокі, тому що допомога, яку ви оказуєте людям, це дуже приємно, вона дуже нам допомагає, ну, в дуже тяжкий наш час.
Волонтер Руслан Пеняга, що є членом помісної громади, розповідає.
Ми хочемо перш за все показати, як Христос народився, як Христос пострадав за, за цих людей, і, і що гріхи їхні, гріхи наші, гріхи всього світу Христос взяв на себе. І е, Христос воскрес, і ми маємо надію на, на життя вічне, і ми маємо надію на те, що, звертаючись до, е, до Христа, ми можемо мати е, не тільки життя вічне, ми можемо мати перемогу в нашій країні.
Церква в Підволочиську продовжує служити людям і проповідувати Євангелію Ісуса Христа.
Через ці речі, можна сказати, гуманітарного служіння ми заодно людям доносимо цю гарну правду, яка є в Христі Ісусі, направляємо людей до Бога, спілкуємося і все ж таки даємо зрозуміти, що во всіх труднощах і переживаннях, що є Бог є добрий, який не забуває про тих людей. І я думаю, що це є гарний, добрий приклад і є поштовх для тих людей, щоб люди могли зрозуміти цю доброту і милість Божу, яка проявляється через Церкву Христову в таких гуманітарних питаннях, як служіння і роздача гуманітарної допомоги.